Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Олександр Петров був успішним та заможним підприємцем, який досяг вражаючих результатів у бізнесі. Однак, незважаючи на свій статок і доброзичливість, він дивним чином не міг знайти кохану людину, яка б прийняла його таким, яким він є. Проблема була в тому, що Олександр страждав від постійної незграбності та невпевненості в собі. Вранці, збираючись на важливу ділову зустріч, Олександр ніяк не міг застебнути комірця своєї сорочки. Він тягнув і смикав, ледь не задихаючись від напруги, але замість елегантного вигляду отримав лише зм'ятий і кривий комірець. «Ну чому я такий незграбний?» – з досадою зітхнув він, намагаючись швидко виправити біль. Вийшовши на вулицю, Олександр ледве не впав, спотикаючись об бордюр. На щастя, він встиг вчасно вхопитися за паркан, але при цьому зачепив кошик з квітами, який тримала літня жінка. Квіти розсипались по всьому тротуару, а бідолашна жінка дивилася на нього з обуренням. «Вибачте, будь ласка, я зовсім не хотів», – запанікував Олександр, починаючи нервово збирати квіти. Але його спроби лише погіршили тиск. Він збирав одні квіти, перекидаючи інші, і зрештою повністю заплутався, не знаючи, що робити. Жінка лише закотила очі і, пробурмочавши щось невдоволено, забрала свій кошик і пішла геть. Пригоди на цьому у Олександра не закінчилися. Підійшовши до свого дорогого автомобіля, він ледве не зіштовхнув перехожого, відчиняючи двері. «Боже, як же я не хотів, щоб люди бачили мене в такому незграбному стані», – подумав він з відчаєм. Олександр заховався за кермо, сподіваючись, що його неповороткість та невпевненість залишилися непоміченими. На протязі усього робочого дня Олександр продовжував натрапляти на нові прикрості. Він розлив каву на важливі документи, випадково зачепив своїм портфелем свою картину на стіні, а під час обіду в дорогому ресторані розплескав соус прямо на дорогий костюм. Колеги намагалися бути вічливими, але Олександр помічав, як вони неодноразово обмінювались схвильованими поглядами, спостерігаючи за його невдачами. Повертаючись додому, Олександр знову ледве не впав, бо наступив на зрадливу тріщину на тротуарі. Цей раз він встиг триматися на ногах, але в його серці поселилося гірке відчуття самотності та невпевненості. Невже ніхто ніколи не може прийняти мене таким, який я є? З сумом подумав він. Саме тоді Олександр вирішив, що має спробувати щось змінити у своєму житті. Він уже давно мав думку про пошук серйозних стосунків, але тепер зрозумів, що далі не може продовжувати жити в постійному страху перед незручностями та глузуванням оточуючих. Тож, зібравшись з духом, Олександр завантажив популярний додаток для знайомств і створив свій профіль.
Перегортаючи сторінки потенційних партнерок, Олександр став дуже прискіпливо придивлятися до кожної анкети. Йому хочеться знайти ту особливу жінку, яка може прийняти його таким, яким він є, і не дивитися на нього зверху чи глузливо через його постійну незграбність. Врешті-решт, його погляд зупинився на профілі Марії, красивої, розумної та з чудовим почуттям гумору. Мабуть, це моя доля, подумав Олександр і відправив їй перше повідомлення. Наступного дня вони домовилися про зустріч у затишному ресторані неподалік. Олександр старанно обрав найкращий костюм, намагаючись виглядати якомога більше впевнено та елегантно. Однак, коли він підійшов до ресторану, його ноги знову підкосилися, і він мало не впав просто на порозі закладу. На щастя, Олександру вдалося вчасно вхопитися за дверну ручку, але при цьому він ненароком штовхнув двері, які врізалися просто в обличчя жінки, що вийшла. «Боже, да що ж це таке?» – розпачливо вигукнув Олександр, кинувшись до постраждалої. Жінка охнула від болю, а у її супутника відразу ж спалахнули гнівні очі. Олександру довелося швидко вибачатися і заспокоїти розлючених відвідувачів, перш ніж нарешті піти до ресторану. Така незграбна поведінка вже стала для нього звичною, але він сподівається, що хоча б сьогодні вийде справити на Марію гарне враження. Коли він увійшов до ресторану, Марія вже сиділа за столиком і з посмішкою дивилася на нього. Олександр намагався втримати себе в руках, але, переступаючи поріг, він ледве не впав, зачепившись за килимок. На щастя, він встиг вчасно вхопитися за край столу, врятувавшись від падіння. Марія тихо засміялася, спостерігаючи за цим. «Дозвольте мені допомогти вам сісти», – сказала вона, ледве стримуючи сміх. Олександр почервонів від сорому, але Марія, здається, бачила в цьому лише щось милозвучне та нестандартне. Доброго дня, дорогі глядачі! Ми раді вас вітати на каналі Романтичні Історії. Щиро дякуємо, що ви з нами та переглядаєте наше відео. Ваші перегляди, вподобайки та коментарі надихають нас створювати ще більше цікавих та романтичних історій. Ми помітили, що дев'яносто п'ять відсотків наших глядачів дивляться відео без підписки. Якщо вам подобаються наші історії та хочете бачити більше цікавих відео, допоможе вам не пропустити жодного нового випуску, а нам рости та покращувати наш контент. Ми ставимо собі амбітну мету. Досягнемо дві тисячі підписників, і кожен ваш клік на кнопку «Підписатися» наближає нас до цієї мрії. Ваша підтримка дуже важлива для нас, і ми будемо вдячні за кожен новий підпис. Приєднайтеся до нашої спільноти, щоб разом насолодитися ще більшою кількістю романтичних історій. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми зробимо цей канал ще кращим.
«Я дуже радий, що ви погодились на зустріч зі мною», – промовив Олександр, намагаючись виглядати впевненим і чарівним. Марія лише усміхнулася у відповідь, розуміючи, що їхня зустріч обіцяє бути чимось справді особливим. Вони замовили вишукані страви та приємні напої, і Олександр з нетерпінням чекав, коли зможе нарешті поговорити з Марією. Він відчув себе трохи збентеженим і намагався приховати невпевненість за бадьорою усмішкою. «Тож розкажіть мені про себе, Олександре», – м'яко промовила Марія, коли офіціант залишив їх наодинці. «Чим займаєтесь?» «Ну, я... я займаюся бізнесом», – нервово посміхаючись, відповів Олександр. «Маю кілька успішних компаній у різних сферах. Робота займає більшу частину мого часу, але я намагаюся також приділити увагу хобі та відпочинку». Марія з цікавістю слухала його. «І яке ж у вас улюблене хобі?» – поцікавилась вона. Олександр, замислюючись, намагався пригадати щось цікаве. «Ну, я люблю гольф», – нарешті відповів він, сам хоча розумів, що це звучить досить невпевнено. Олександр розсіяно кивнув, раптом усвідомлюючи, що він навіть не пригадує, коли востаннє тримав у руках гольфову ключку. Офіціант приніс їхні страви, і Олександр був радий, що розмова трохи припинилася, але не встиг він навіть торкнутися до тарілки, як сталося чергове непорозуміння. Намагаючись привітно усміхнутися до Марії, Олександр випадково змахнув рукою, і його келих із вином перекинувся, забризкавши все навколо. «Ой, пробачте мені, будь ласка!» – вигукнув Олександр, поспішаючи витерти плями з білосніжної скатертини. Але замість того, щоб все залагодити, він лише загнав червоне вино глибше в тканину. Марія якусь мить просто дивилася на нього, а потім раптом розсміялася. Олександр був здивований такою реакцією, очікуючи швидше осуд чи розчарування. «О, Олександре, ти такий чудовий!» – вигукнула Марія крізь сміх. «Я ніколи не зустрічала такого невимушеного та відвертого чоловіка. Це просто чудово». Олександр здивовано кліпнув очима, не знаючи, що й сказати. Він очікував, що Марія розсердиться або злякається його незграбності, але замість цього вона, що розташувалася в ній якась особлива привабливість. «Ви справді не гніваєтесь на мене?» – невпевнено запитав він. «Звичайно, ні», – відповіла Марія, все ще посміхаючись. «Навпаки, ваша щирість мене просто вражає. Я зроду не бачила такого чарівного та ніжного чоловіка, як ти, Олександре».
Олександр відчув, як напруга повільно залишає його тіло. Марія не осуджувала його, а, здавалося, навіть захоплювалася його незграбністю. Це було щось зовсім нове для нього, і він почав сміливіше відкриватися їй. Вони продовжували розмовляти, обмінюючись історіями та планами на майбутнє. Олександр, який раніше був унікальним у таких розмовах, тепер із радістю ділився своїми мріями та побоюваннями, відчуваючи, як Марія уважно слухає його. Коли вечір добігав кінця, Олександр вже не відчував такої сильної тривоги та невпевненості, як на початку зустрічі. Навпаки, він був захоплений увагою та підтримкою, яку демонструвала Марія. Вона сприймала його незграбність як щось унікальне та чарівне, а не як недолік. Прощаючись, Олександр ледве стримувався, щоб не розцілувати Марію. Він знав, що наступний раз їх зустріч пройде краще, адже Марія встигла прийняти його таким, яким він є. «Дякую, що подарували мені такий чудовий вечір», – ніжно промовив він, відкриваючи для Марії двері її авто. «Дякую вам, Олександре», – усміхнулася Марія. «Я з нетерпінням чекаю нашої наступної зустрічі». Олександр проводив її поглядом, почуваючись щасливішим, ніж будь-коли. Можливо, його незграбність зовсім не була перешкодою для справжніх стосунків. Марія прийняла його таким, яким він є, і Олександр був готовий довести, що заслуговує на її увагу. Усміхаючись, він сів за кермо свого авто та поїхав додому, з нетерпінням чекаючи наступної зустрічі з Марією. Наступного тижня Олександр та Марія домовилися про ще одну зустріч. Цього разу Олександр готувався з особливою ретельністю, сподіваючись, що його незграбність не стане на заваді їхнім стосункам. Він вирішив, що буде наполегливо працювати над тим, щоб виглядати та поводитися впевненіше. Прибувши до ресторану, Олександр обережно вийшов із авто, намагаючись не спіткнутися. Він впевнено підійшов до входу і, зробивши глибокий подих, потягнув за ручку. Цього разу все пройшло без інцидентів, і Олександр спокійно зайшов усередину. Марія вже сиділа за столиком, усміхаючись, коли вона побачила Олександра. Він трохи розслабився, радіючи, що вже не відчувається таким незграбним, як минулого разу. «Вітаю, Маріє! Я дуже радий, що ми знову зустрілися», – привітав він дівчину, обережно сідаючи за стілець навпроти неї. «І я також дуже рада вас бачити, Олександре», – усміхнулася Марія. «Сподіваюсь, сьогодні ви не збираєтесь влаштувати жодних дивовижних сюрпризів, як минулого разу». Олександр злегка зашарівся, але відповів із легким сміхом.
Я зроблю все можливе, щоб цей раз все пройшло гладко. Обіцяю бути якомога обережнішим. Вони замовили вечерю та почали невимушено спілкуватись. Олександр помітив, що відчуває значно впевненіше, ніж на першому побаченні. Він розповів про своє захоплення та плани на майбутнє, а Марія з цікавістю слухала, час від часу доповнюючи його розповідь власними думками та спостереженнями. Та, на жаль, Олександрова незграбність все ж нагадала про себе. Під час їхньої бесіди офіціант приніс замовлені страви. Олександр потягнувся, щоб взяти свою тарілку, але випадково штовхнув Маріїну склянку з водою. Вода розлилась по скатертині, замочивши край Маріїної сукні. «Ой Боже, пробачте мені!» – розпачливо вигукнув Олександр, хапаючись за серветки, щоб витерти плями. «Не переймайтеся так, Олександре, це лише вода, нічого страшного», – заспокійливо промовила вона, накриваючи його руку своєю. Олександр здивовано замовк, з вдячністю дивлячись на Марію. Він знову був вражений її реакцією. Замість очікуваного осуду чи невдоволення, вона просто прийняла його незграбність із дивовижним розумінням. «Ви справді не гніваєтесь?» Все ще відчуваючи себе ніяково. «Ваша відвертість і щирість просто зачаровують мене, Олександре». Вона м'яко стиснула його руку, і Олександр відчув, як напруга потроху полишає його тіло. Марія прийняла його таким, яким він є, навіть з його незграбністю. Він уже не почувався таким незрозумілим та неповноцінним, як раніше. Протягом вечора Олександр став більше відкриватися Марії. Він ділився з нею своїми мріями, страхами та сумнівами, а вона уважно слухала, ніколи не засуджуючи та не висміюючи його. Поступово Олександр почав розуміти, що Марія бачить у ньому значно більше, ніж просто незграбного чоловіка. Вона помічала його доброту, чуйність та щирість, і це надавало йому впевненість. Під кінець вечора Олександр уже не почувався таким ніяким та ізольованим, як на першому побаченні. Навпаки, він відчував, що знайшов людину, яка по-справжньому щира з ним та доповнює його. Прощаючись, Олександр ледь стримував бажання поцілувати Марію. Він був вражений тим, наскільки близькими вони стали за цей короткий час. «Я дуже вдячний вам за цей чудовий вечір», – ніжно промовив Олександр. «Ви справді особлива людина, Марія». «І я теж вдячна вам, Олександре», – усміхнулася дівчина. «Я з нетерпінням чекатиму на нашу наступну зустріч». Олександр проводив поглядом Марію, коли вона сіла до свого авто. Він почувався впевненим, ніж будь-коли раніше. Марія прийняла його таким, яким він є, і це наповнювало його серце радістю. Сідаючи за кермо свого авто, Олександр знав, що їхні стосунки стрімко розвиваються.
Ще кілька місяців тому він навіть не міг уявити, що міг знайти жінку, яка б розуміла та прийняла його повністю. Але тепер, з Марією поруч, він відчував, що може бути собою без страху перед осудом чи глузуванням. Усміхаючись, Олександр завів двигун і поїхав додому, з нетерпінням чекаючи на їх наступну зустріч. Можливо, саме в Марії він нарешті знайшов ту єдину, яку можна прийняти та покохати його незграбність. Наступні кілька тижнів Олександр та Марія продовжували бачитись, і з кожною новою зустріччю їхні стосунки міцніли та поглиблювалися. Вони часто зустрічалися в затишних ресторанах чи на прогулянках у міському парку, ділячись один з одним своїми історіями, переживаннями та мріями. Марія уважно слухала Олександра, ніколи не засуджуючи та не висміюючи його незграбність. Навпаки, вона знаходила в ній щось особливе, милозвучне та зворушливе. Одного разу, коли вони прогулювались парком, Олександр раптово спіткнувся на нерівній доріжці. На щастя, він встиг вчасно вхопитись за Марію, щоб не впасти. Дівчина лише легко усміхнулася, м'яко підтримуючи його. «Ви завжди такий неповороткий», – ласкаво промовила вона, – «але це лише додає вам особливого шарму». Олександр почервонів, але відчув, як ця ситуація, замість того, щоб викликати у Марії роздратування чи насмішку, лише зміцнила її ставлення до нього. Пізніше, коли вони сиділи в затишному кафе, Марія м'яко торкнулася руками Олександра. «Розкажіть мені про себе, Олександре», – промовила вона. «Я хочу знати більше про те, що хвилює вас, про ваші мрії та страхи». Олександр трохи ніяковів, але відчував, що може довіритися Марії. Він розповів їй про те, як завжди почувався незграбним і невпевненим у собі, коли навіть його справи були добре. Марія уважно слухала, час від часу стискаючи його руку в знак підтримки. «Мені так прикро, що ви так давно почувалися самотнім і незрозумілим», – сказала вона, коли Олександр закінчив. «Але зараз вони самі. Я тут, щоб прийняти вас таким, який ви є, зі всіма вашими особливостями». Олександр відчув, як його серце сповнюється вдячністю та ніжністю. Він ніколи раніше не розкривався так перед кимось, але з Марією йому було легко та комфортно. Поступово Олександр почав відчувати себе впевненим у своїй присутності. Він уже не намагався приховати свою незграбність, знаючи, що Марія сприйме її з розумінням та ніжністю. Одного разу, коли вони гуляли вечірнім містом, Олександр знову спіткнувся, але цей раз встиг вчасно вхопитись за Марію. Він очікував, що вона знову посміється над його невдачею, але дівчина лише лагідно глянула на нього.
«Ви завжди такий необережний, навіть коли намагаєтесь бути невимушеним», – ніжно промовила вона. «Це так мило». Олександр почувався спокійним та щасливим. Він більше не боявся своєї незграбності, адже Марія прийняла його таким, яким він є. Їхні стосунки ставали дедалі глибшими та емоційнішими. Олександр відчував, як Марія відкриває свою душу, ділиться найпотаємнішими мріями та страхами, і він, у свою чергу, довіряв їй своє серце, знаючи, що вона ніколи не зрадить його довіри. Під час чергової прогулянки Олександр раптом зупинився і поглянув на Марію з ніжністю. «Я так вдячний, що ти прийняла мене таким, який я є», – тихо мовив він. «Ти подарувала мені щастя, якого я навіть не сподівався знайти». Марія усміхнулася, підійшовши ближче та обійнявши його. «Ти особливий, Олександре», – прошепотіла вона. «Я ніколи раніше не зустрічала такого чуйного, щирого та чарівного чоловіка, як ти. Я рада, що можу бути поруч з тобою». Вони стояли в обіймах, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Олександр розумів, що ця жінка йому подарувала те, про що він так давно мріяв – справжнє розуміння та прийняття. Повертаючись додому, Олександр відчував приплив сили та впевненості. Він більше не боявся своєї незграбності, оскільки тепер поряд з ним була Марія, яка прийняла його таким, яким він є. Її ніжність та підтримка надавали йому сил відкритися та показати свою справжню сутність. Засинаючи, Олександр усміхнувся, передчуваючи, що незабаром їхні стосунки зроблять ще один крок вперед. Тепер, коли Марія повністю прийняла його, він був готовий повністю довіритися їй та показати найглибші куточки своєї душі. Наступного вечора Олександр та Марія зустрілися в затишному ресторані на романтичний вечір. Серце Олександра калатало від хвилювання, адже він нарешті наважився зізнатися їй у коханні. Їхні стосунки за останні тижні стрімко зміцніли. Марія повністю прийняла Олександра таким, яким він був, і взагалі залишилася в його незграбності щось особливе та чарівне. Під час вечора Олександр намагався поводитись якомога природніше, хоча всередині його переповнювали хвилюючі емоції. Він посміхнувся Марії, ділився новинами про свою роботу та захоплення, а вона, як завжди, уважно слухала, підтримуючи дотиками рук та ласкавими поглядами. Коли офіціант забрав тарілки, Олександр відчув, що момент настав. Зробивши глибокий подих, він взяв Маріїну руку в свою. «Марія, я хочу поговорити з тобою про щось дуже важливе», – тихо почав він, дивлячись їй прямо в очі. «За ці кілька тижнів ти стала для мене неймовірно дорогою людиною. Я ніколи не зустрічав того, хто прийняв би мене таким, який я є, зі всіма моїми невдачами та незграбностями».
Марія лагідно усміхнулася, притискаючи його руку. «Ти також став для мене особливим, Олександре», – ніжно промовила вона. «Я вдячна долі, що вона подарувала мені можливість познайомитись з таким чудовим чоловіком, як ти». Олександр на мить завмер, відчуваючи, як його серце сповнюється безмежною ніжністю та вдячністю. «Марія», – продовжив він, – «ти навчила мене прийняти себе таким, яким я є, і перестати бути невпевненим у собі. Ти допомогла мені відкритися і повірити в себе». Він зробив довгу паузу, збираючи всю свою сміливість. «Тому я хочу запитати тебе», – Олександр пильно дивився на Марію. «Чи будеш ти моєю дружиною?» Марія здивовано поглянула на нього, а потім її обличчя озарилося широкою посмішкою. «О, Олександре!» «Звісно, я погоджуюсь!» – вигукнула вона, сяючи від щастя. Олександр відчув, як серце вибухає від радості. Він обережно привітав Марію своїми міцними обіймами, а потім ніжно поцілував її. Вони сиділи так, переповнені щасливими емоціями, не в змозі досягти широких посмішок. Коли вони нарешті відірвалися одне від одного, Олександр ніжно погладив щоку Марії. «Ти зробила мене найщасливішим чоловіком на землі», – прошепотів він. «Я кохаю тебе, Маріє». «І я тебе кохаю, Олександре», – відповіла вона, сяючи від радості. «Я так вдячна, що ти ніколи не здавався, незважаючи на всі твої невдачі. Саме вони й зробили тебе таким унікальним та особливим для мене». Олександр усміхнувся, відчуваючи, як важкий тягар сумнівів та невпевненості залишає його серце. Марія прийняла його повністю, з усіма його незграбностями та дивацтвами. І саме це робило їхні стосунки такими неповторними та цінними. Решта вечора пролетіла в романтичному мареві. Олександр та Марія не могли відвести одне від одного захоплюючих поглядів, та й діло обмінюючись ніжними дотиками та ласкавими словами. Вони раділи, що нарешті знайшли одне одного і були готові розділити все – радість, сміх та навіть незручність. Коли пора була прощатися, Олександр обережно допоміг Марії встати зі стільця, ніжно тримаючи її за руку. Але, як завжди, його незграбність нагадала про себе. Він випадково зачепився за край столу, мало не втративши рівновагу. На мить серце Олександра похололо, очікуючи на розчарування чи засудження з боку коханої. Та замість цього Марія лише засміялась, обережно підтримуючи його. «Ти такий неповороткий, але я люблю тебе саме за це», – промовила вона із ніжністю. Олександр розпилився в щасливій посмішці. Він ніжно обійняв Марію, відчуваючи, як важкий тягар невпевненості остаточно покидає його душу.
Проводячи Марію до авто, Олександр не міг насолодитися тим, яким щасливим він себе почував. Його незграбність більше не була чимось ганебним, вона стала невід'ємною частиною того, кого Марія покохала. Сідаючи за кермо свого авто, Олександр відчував, що саме тут, з коханою жінкою, він знайшов своє місце у світі. Його мрії про справжнє, глибоке кохання нарешті здійснилися, і він був готовий поділитися своїм щастям з усім світом. Усміхаючись, Олександр завів двигун і поїхав додому, знаючи, що попереду ціле життя, сповнене радості, сміху та безмежної любові з Марією. Незграбність більше не була тягарем, а навпаки, особливою рисою, яка зробила їхні стосунки унікальними та неповторними. Олександр був вдячний долі за те, що вона його звела з цією дивовижною жінкою, яка прийняла його таким, яким він є. Тепер, коли його серце було сповнене щастя, він був готовий зустріти будь-які випробування, що чекали їх попереду, міцно тримаючи руку Марії. Майбутнє здавалося таким яскравим і непередбачуваним, як і сама їхня історія кохання. І Олександр згадав фразу, яку так часто повторювала Марія: «Саме твоя незграбність робить тебе таким особливим і чарівним». Він посміхнувся, усвідомлюючи, що ця фраза стала девізом їхніх стосунків і щасливого життя, що чекає їх попереду. І кожен ваш клік на кнопку «Підписатися» наближає нас до цієї мрії. Ваша підтримка дуже важлива для нас, і ми будемо вдячні за кожен новий підпис. Приєднайтеся до нашої спільноти, щоб разом насолодитися ще більшою кількістю романтичних історій. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми зробимо цей канал ще кращим. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.